Єремії, тринадцятий розділ. Так промовив до мене Господь: іди й купи собі лляного пояса і підпережи ним свої стегна, але в воду не клади його. І купив я того пояса за Господнім словом та підперезав свої стегна. І було мені слово Господнє удруге говорячи: візьми того пояса, якого купив, що на стегнах твоїх, і встань, іди до Ефрату, та й сховай його там у розщілині скелі. І пішов я і сховав його в Ефраті, як Господь наказав був мені. І сталося по багатьох днях, і сказав мені Господь: устань, іди до Ефрату, і візьми звідти того пояса, що я наказав був тобі сховати його там. І пішов я до Ефрату, і викопав, і взяв того пояса з місця, де я сховав був його. Аж ось пояс нездатний. І було мені слово Господнє говорячи: так говорить Господь, отак знищу я Юду гордість та гордість велику Єрусалиму, цього злого народа, що не хоче від мене слухатися моїх слів, що ходить за впертістю серця свого, і пішов він в сліди інших богів, щоб служити їм та вклонятися їм. І станеться він, як цей пояс, до нічого не здатний. Бо як прилягає цей пояс до стегон чоловіка, так притвердив я до себе весь Ізраїлів дім та весь Юдин дім, говорить Господь, щоб стали народом моїм і йменням, і хвалою та пишнотою, та вони не послухались. І скажеш до них оце слово, так говорить Господь Бог Ізраїлів: усякий бурдюк вином наповняється, і відкажуть тобі, чи ми справді не знаємо, що всякий бурдюк вином наповняється? І скажеш до них, так говорить Господь, ось напою я п'янством усіх мешканців краю цього, і царів, що сидять на Давидовім троні, і священників, і пророків, і всіх мешканців Єрусалиму. І розіб'ю їх одного об одного разом батьків та синів, говорить Господь. Не змилуюся і не змилосерджуся, і не пожалію, щоб їх не понищити. Послухайте ви та візьміть до ушей, не вивищуйтесь, бо Господь це сказав. Дайте Господу Богові вашому славу, поки не зробить він темно, і поки на темних горах не спіткнуться вам ноги. І будете ви сподіватися світла, і він зробить це темрявою та вчинить імлою. А коли ви цього не послухаєте, буде плакати таємно душа моя з вашої гордости, і око моє проливатиме сльози, і зайдеться сльозою, бо стадо Господнє займуть у полон. Скажіть до царя й до царевої матері, сідайте додолу, бо з голів ваших спала корона вашої слави, південні міста позамикані будуть, і не будуть, хто б їх відчинив. Вигнаний буде весь Юда, вигнаний буде цілком. Зведіть ваші очі й побачте отих, що приходять із півночі, де череда та, що дана тобі, отара пишноти твоєї. Що ти скажеш, о дочко Сіону, як він над тобою панами поставить отих, яких ти навчила була за довірених бути? Чи ж муки не схоплять тебе, немов ту породіллю? Коли ж скажеш у серці своєму, чому такі речі спіткали мене? За численні провини твої відкриті подолки твої, оголені ноги твої силоміць. Чи мурин відмінить коли свою шкіру, а пантера ті плями свої, тоді зможете й ви чинити добре, навчені тихе лихе. Тому розпорошу їх, мов ту польову, що з вітром з пустині летить. Оце жеребок твій, оце уділ, який я відміряв тобі, говорить Господь, бо забула мене та надіялась на неправду. І закочу теж подолки твої над обличчя твоє, і покажеться ганьба твоя, і твої перелюбства й іржання твої, сором блуду твого на полі на пагірках. Я бачив гидоти твої, горе тобі, Єрусалиме, що не очистишся, доки ж іще.